Сьогодні, 9 травня, Україна відзначає День миру і єдності народів, які населяють європейський континент – День Європи. У Луцьку цей день святкували на Замковій площі. Наш репортаж далі.
На Замковій площі у Луцьку зібрались різні люди, представники сфери української культури для святкування значної події – Дня миру і єдності народів європейського континенту. День Європи в Україні офіційно відзначається 9 травня разом з усіма європейськими країнами. Наші громадяни з гордістю вважають, що наша країна – то є центр Європи, і Volyn відіграє важливу роль.
Що стосується Луцька і нашої області, звичайно, це дуже знакова подія, тому що в 1429 році відбувся з'їзд європейських монархів, тобто це був перший з'їзд європейських монархів, він відбувся якраз тут поруч, в замку Любарта. Це підкреслює те, що саме Луцьк і Volyn об'єднала і згуртувала Європу. Ну і зрештою питання, які розглядалися, це знову ж таки були безпекові питання.
Державний академічний Волинський народний хор на фоні трьох прапорів Волині, України та Європи виконали три гімни – гімн Волині, гімн Незалежної України та гімн Європи.
Volyn – це форпост України на кордоні Об'єднаної Європи. І наша сьогодні акція, яка називається «Гімни миру в День Європи», покликана довести всім і нашим громадянам, і європейцям, що ми не тільки географічно близькі до Європи, але й ментально, і духовно. І тому ми започатковуємо цю акцію, яка буде надихати і молодих, і старших людей.
Українці відстоюють сьогодні право на європейську свободу зі зброєю в руках, проливаючи кров. Однак українська культура саме в час війни потужно розвивається. І в час єдності зі всім європейським світом наші національні традиції і народний спів вказують на нашу унікальність.
Найкраще, що ми можемо донести через культуру, через українську культуру, тому що вона настільки є великою, що я не знаю, чи Європа ще має щось таке, як має Україна.
Тобто ми є унікальними.
Ну, безумовно. Ми все, що можемо робити на своєму місці, то робимо.
Коли говорять гармати, музи не мовчать. І Волинський народний хор, і Волинська філармонія, да, і всі музиканти нашої держави Це теж фронт, це теж бойові дії такі на духовному фронті. І наша робота дуже важлива.
На свято завітало багато молоді. Кажуть, що через останні військові події думки не про Європу, а про перемогу. І все ж стверджують, що бути європейцем – це бути українцем.
Головне просто відстоювати от саму позицію того, що ти українець, того, що, типу, от ми єдиний народ, і тоді, я думаю, в Європейський Союз ми так вступимо і не змішаємося в масі з ним.
Слава Україні! Героям слава!
Ольга Ганич, Неля Прокопчук для новин на часі.